Радий бачити вас ще з блиском в очах.
Я вже, бачите, перещеголяв, вже 100 років перещеголяв. І за своє життя більш половину жив у пеклі, а під кінець рай, тільки що із сльозами на очах.
Квіти перемоги вам. Тримайте, Денис.
Дякую, дякую.
Давай.
Я не знаходжу слів для
Дякуємо вам, дякуємо.
Не
Доброго дня, Василь
вас,
треба слів.
Степанович.
Нам в
подяку вам.
Це вам такий невеличкий
очі головне вам подивитися.
Подякувати вам за це все, що ви знаходите в такий тяжкий час ще і одвідати таких.
подаруночок від нас. Я вам хочу сказати, що ми пам'ятаємо, якою страшною ціною нам далася перемога над нацизмом.
Що? А це, мабуть, років уже 50, як він зробив її.
Ми пам'ятаємо всіх наших ветеранів, всіх наших героїв, які ціною свого життя здобули перемогу.
Все пройшло через мій
Той, хто захищає рідну землю, свою батьківщину, вони завжди здобувають перемогу.
Кожен мій він дуже, дуже останні
Здоров'я як? Ще годинники робите?
Не трогайте його за годинники, бо зараз.
дні дуже погано, погано.
Ви будете зразком для нас, що треба довше прожити і багато зробити. Так що вам ще не пора вмирати.
Скільки ж можна?
Треба, щоб ми на когось рівнялися.
Я написав спогади про Жашків. Якщо будете мати бажання, і якщо я діжду, я перепишу на чистовик і вручу іменно вам.
От і займіться цим, будь ласка.
Спогади. Я на один рік молодший від міста Жашків. Йому присвоєно було титул у 1923 році, а я народився в 24 році.
Туди пам'ятаю.
І я усе коли підростав, батьки брали на
Як ви не пам'ятаєте?
Так і я теж.
базар, я все зафіксував, який тоді був 100 років назад оцей Жашків. Що, от, це вже не було, це не вулиця, це шлях був.
Я надзвичайно гордий, що живу в Україні, що я українець і за нашу державу Україну. І сьогодні день пам'яті і перемоги над нацизмом. З одного боку і трагічні дні, тому що Україна втратила дуже багато своїх людей, українців. З іншого боку, гордість розпирає за те, що Україна надзвичайно великий внесок внесла в перемогу, в отримання цієї перемоги людськими жертвами, але ми знаємо з історії, що й багато полководців, керівників, генералів були саме вихідці з України, були українцями, і вони отримали дуже багато перемоги. Тому ми сьогодні з гордістю зазначаємо, що Україна чи не найбільший внесок людьми, досвідом, мужністю зробила внесок в отримання цієї перемоги. Безперечно, без матеріальної підтримки важче було б її отримати, але ми її отримали. І сьогодні приємно було відвідати найстаршого в нашій громаді, якому вже пішов 101 рік, Василь Степанович Поліщук, нині проживає в селі Скибин. Його як безпосереднього свідка цих подій. Сьогодні ще досить активну людину, який дуже багато пам'ятає, працює над тим, щоб викласти це в письмовій формі, всі свої спомини, всі про свою роботу, про те, як Жашківщина утворювалася, як розросталася, як формувалася. У нього на сьогодні надзвичайно хороша пам'ять, і він навіть описує те, що він на один рік менший за місто Жашків. Ну, надіюся, що він свою працю втілить в життя, на чистовик перепише свої спомини, і ми матимемо насолоду читати ці матеріали, тому що пам'ять – то основа, то фундамент всього. Якби ми не пам'ятали, як Україна боролася, як здобувала свої перемоги, як генетично ми боролися за волю і свободу, то ми б і сьогодні були інертні, можливо, б і потікали всі з України і не боролися б за нашу перемогу. Тому все дуже актуально, і сьогоднішнє свято, День перемоги, і День пам'яті, і Україна продовжує боротися. Тому сьогодні ще раз підкреслюю це свято, що український народ то надзвичайно мужній, прогресивний і сильний народ. Поряд із тим у нас є ще ветерани і свідки Другої світової війни по селах, в населених пунктах нашої громади. І мені хотілося б через пам'ять втілити це в єднання поколінь і саме ініціювали такий захід, щоб дітки, підростаюче покоління шкільного віку, відвідали ветеранів, привітали їх з цим святом. Я переконаний і бачу це, що ветеранам, уже людям поважного віку, це надзвичайно приємно, що діти приходять, вони милуються дітками і роблять висновок з того, що недаремно прожиті роки, недаремно цей внесок в перемоги, які були попередні, і навіть після того, коли Україна була зруйнована вщент нацистами, вони відбудовували, а це було надзвичайно важко.
І що дітки це розуміють, це є виховна частина всього того заходу, який ми ініціюємо. І ветерани діляться своїми спогадами про ті буремні роки. Дуже, дуже багато вони бачили, і причому вони передають це з такими почуттями, з такими емоціями. І що важливо, от, спілкуючись з Василем Степановичем, він болісно переживає теперішні дні, розуміє, наскільки це важко, і передає це, і я впевнений, що він, спілкуючись із усіма жителями села, навіть з молодим поколінням, тому що до нього школярі заходять, і саме спогади оцих свідків, це не те, що читаєш книгу, а це із живих уст, із свідків тих подій отримуєш на емоційному рівні, на емоційному фоні. Це сприймається набагато краще. Так і виховуються патріоти, і так і укріплюється Україна.